Добрий день! Розглянемо сьогодні тему середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Я зобразила трикутник АБЦ, це прямокутний трикутник, його кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Із вершини прямого кута я провела висоту CD. CD – висота. Ця висота опускається на гіпотенузу. І точка D, ось тут, поділила нашу гіпотенузу АБ на два відрізки. На відрізок АД і на відрізок БД. Відрізок АД називають проекцією катета АС на гіпотенузу АБ, тобто ось катет АС, а оце його проекція. Так. А відрізок БД називають відповідно проекцією катета БС на гіпотенузу АБ. Ось у нас катет БС, а ось це відрізок БД, це його проекція на гіпотенузу. Розглянемо поняття середнього пропорційного. Відрізок К називають середнім пропорційним або середнім геометричним відрізків М і N, якщо виконується ось така рівність. К у квадраті дорівнює М помножити на N. І тепер теорема про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, є середнім пропорційним проекції катетів на гіпотенузу. Відповідно до нашого малюнка, для цього трикутника виконується така рівність. Висота CD у квадраті дорівнює. Це середнє пропорційне проекції катетів на гіпотенузу. АД – це в нас проекція катета АС, помножити на БД – це проекція катета БС на гіпотенузу. Друга частина теореми. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. Тобто для нашого трикутника будуть виконуватися такі рівності. Спочатку розглянемо катет АС. Це середнє пропорційне між гіпотенузою АБ і проекцією цього катета на гіпотенузу. А проекція катета АС – це в нас оцей відрізочок АД, значить АБ помножити на АД.
І так само для катета BC. Це середнє пропорційне між гіпотенузою АБ і проекцією цього катета на гіпотенузу, а це в нас відрізок БД, помножити на БД. Цю теорему треба вивчити. Дуже багато завдань розв'язуються задач саме за допомогою цієї теореми. Не лише в шкільному курсі математики, але й в текстах ЗНО. Розглянемо практичні вправи. Почнемо з усних. Номер 536. Усі вправи, які ми сьогодні будемо розв'язувати, я взяла із підручника Олександра Істера для геометрії з 8 класу. Номер 536. НК – висота прямокутного трикутника ПНМ. Малюнок 148. Ось цей малюнок. Які з рівностей правильні? Розглянемо першу рівність. НК – це висота прямокутного трикутника, а отже, вона є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. На цьому трикутнику відрізок ПК – це проекція катета ПН на гіпотенузу. Відрізок КМ – це проекція катета НМ на гіпотенузу. Тобто повинна виконуватися така рівність. НК у квадраті дорівнює ПК помножити на КМ. А в нас тут що маємо? Немає отого квадрату. Значить, перше в нас неправильне. Друге. НМ у квадраті – це ось цей ось катет, дорівнює КМ помножити на ПМ. А ось це виконується. Катет у прямокутному трикутнику – це середнє пропорційне між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Проекція катета НМ на гіпотенузу – то є відрізок КМ. Друге виконується. Третє. ПН дорівнює ПК помножити на КМ. Ну, аналогічно, ПН – це катет прямокутного трикутника, це середнє пропорційне між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. А тут немає отого квадрату отого другого степеня. Значить, не виконується ця рівність. Четверте. ПК помножити на КМ дорівнює НК у квадраті. Так, а це в нас що? А це в нас ось ця рівність, тільки записана в іншому, ну, зворотному порядку. НК квадрат дорівнює ПК помножити на КМ. ПК на КМ, НК – це висота, середнє пропорційне між проекціями катетів на гіпотенузу. Це виконується. Поставте зараз відео на паузу і спробуйте самостійно виконати номер 537.
Перевіряємо цей номер. НК – висота прямокутного трикутника ПНМ з прямим кутом N, малюнок 148. Заповніть пропуски. НК квадрат дорівнює. Це висота, це середнє пропорційне між проекціями катетів на гіпотенузу. ПК – це проекція катета ПН на гіпотенузу. КМ – це проекція катета НМ на гіпотенузу. Значить, тут у нас буде ПК помножити на КМ. Друге. НМ у квадраті. НМ у квадраті. А ось ми вже виписували з вами цю рівність. Це середнє пропорційне між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Значить, це буде ПМ помножити на КМ. Третє. ПК, ось він ПК, помножити на ПМ, проекція катета на гіпотенузу. Це ось оцей катет ПН у квадраті. Катет в прямокутному трикутнику – це середнє пропорційне між гіпотенузою та проекцією цього катета на гіпотенузу. І четверте, ПК помножити на КМ. Ага, проекції катетів. Тобто це в нас висота НК у квадраті. Розглянемо практичні вправи. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, якщо проекції катетів на гіпотенузу дорівнюють 9 см і 25 см. Я спочатку зображу прямокутний трикутник. Нехай це в мене буде трикутник АБЦ. Кут Б в нього дорівнює 90 градусів. Тепер в ньому я проведу висоту до гіпотенузи. Нехай це в мене буде відрізок, ну, наприклад, БН. Пригадуємо теорему про середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Висота в прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, є середнім пропорційним проекції катетів на гіпотенузу. В нас відрізок АН – це є проекція катета АБ на гіпотенузу, а відрізок НЦ – це проекція катета БЦ на гіпотенузу. Тож у нас виконується така рівність. БН у квадраті, висота, середня пропорційна між проекціями катетів на гіпотенузу, АН помножити на НЦ.
Проекції катетів на гіпотенузу в нас за умовою 9 і 25. Ну, нехай ось ця проекція катета BC буде 9, а проекція катета АБ 25. Знаходимо висоту. БН у квадраті дорівнює 25 помножити на 9. Я не буду поспішати ось тут перемножувати, лише запишу, що БН дорівнює корінь квадратний із 25 помножити на 9. А це в нас дорівнює, відповідно, 5 помножити на 3 дорівнює 15 сантиметрів. Ми знайшли висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи. Розглянемо номер 542. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його проекція на гіпотенузу дорівнює 4 см, а гіпотенуза 16 см. Знову ж таки, спочатку намалюємо прямокутний трикутник. Підпишемо його, назвемо його, нехай це буде трикутник АБЦ. Так, якщо йде мова про проекцію катета на гіпотенузу, то нам треба провести висоту із вершини прямого кута. Прямий кут у нас кут Б, проводимо з кута Б висоту на гіпотенузу. Нехай це буде висота БК, і ось тут теж прямий кут. Так, знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його проекція на гіпотенузу дорівнює 4, ну нехай це буде оцей відрізочок КЦ 4, гіпотенуза вся в нас АЦ 16 см. Отже, відповідно, катет будемо шукати ось цей катет БЦ, бо саме його проекцію ми позначили 4. Пригадуємо теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Катет в прямокутному трикутнику є середнім пропорційним між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Тобто виконується рівність. BC в квадраті дорівнює середнє пропорційне гіпотенузи АС і проекції цього катета на гіпотенузу. А проекція цього катета то є відрізок КЦ. Знаходимо BC в квадраті дорівнює АС в нас 16 помножити на КЦ на 4, то буде 64. Відповідно, BC буде дорівнювати корінь квадратний із 64, це буде 8 см. Знайшли катет BC. Розглянемо номер 544. Катет прямокутного трикутника дорівнює 18 см, а його проекція на гіпотенузу 9. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Так само спочатку намалюємо прямокутний трикутник. Нехай це буде трикутник АБЦ.
Ось тут у нього позначимо прямий кут. І якщо йде мова про проекцію катета на гіпотенузу, то знов-таки нам треба провести висоту із вершини прямого кута на гіпотенузу. Позначимо її, нехай це буде висота BN, ось тут у нас прямий кут. Так, катет дорівнює 18, а його проекція на гіпотенузу 9. Ну, нехай у нас катет АБ 18, а його проекція на гіпотенузу – це відрізок АН, тобто він дорівнює 9. Нам треба знайти гіпотенузу трикутника, тобто відрізок АС шукаємо. Знову пригадуємо теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Катет в прямокутному трикутнику є середнім пропорційним гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. Тобто виконується рівність. АБ в квадраті дорівнює середнє пропорційне гіпотенузи АС і проекції цього катета на гіпотенузу. А проекція катета АБ на гіпотенузу – це є ось цей відрізочок АН. Значить, АС помножити на АН. Підставляємо все, що в нас є. АБ 18, тобто 18 у квадраті, дорівнює АС в нас невідомо, помножити на АН на 9. З цієї рівності знаходимо АС. 18 у квадраті поділити на 9. Можна 18 піднести до другого степеня і потім виконати ділення. Я зроблю по-іншому. Я зроблю так, 18 у квадраті – це в мене 18 помножити на 18. Тепер я виконаю скорочення на 9 і маю тоді 18 помножити на 2 в знаменнику одиничка. І це буде 36 сантиметрів. Тож наша гіпотенуза АС 36 сантиметрів. І останню задачу розглянемо. Номер 546. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, ділить гіпотенузу на відрізки 8 см і 4,5 см. Знайдіть катети трикутника. Малюємо прямокутний трикутник. Так, позначимо його АБЦ. Якщо йдеться мова, ага, тут висота, тож з вершини прямого кута ми проводимо висоту на гіпотенузу.
Ну, нехай буде БК висота. І ця висота ділить гіпотенузу на відрізки 8 см і 4,5 см. Нам треба знайти катети трикутника. Ну, знову пригадуємо теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Катет в прямокутному трикутнику є середнім пропорційним між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу. Так, позначимо ось тут прямий кут, це у нас висота. Ми можемо знайти довжину гіпотенузи. Вона складається з двох відрізків АК і КЦ. 8 додати 4,5, маємо 12,5 см. Це вся гіпотенуза. Тепер застосовуємо теорему, знаходимо катет АБ. АБ в квадраті дорівнює середнє пропорційне між гіпотенузою, тобто АЦ, помножити на проекцію цього катета на гіпотенузу, а це буде відрізок АК, помножити на АК. Знаходимо. АБ в квадраті дорівнює АЦ в нас 12,5 помножити на 8. АБ в квадраті дорівнює, так, 125 помножити на 8, то є 1000, і один знак відокремили комою, маємо 100. Тоді АБ буде корінь квадратний із 100, тобто 10. 10 см один катет знайшли. Так само знаходимо другий катет БЦ. Це середнє пропорційне між гіпотенузою АЦ і проєкцією цього катета на гіпотенузу. КЦ – це проекція катета БЦ. Тобто БЦ у квадраті дорівнює гіпотенуза АЦ помножити на проекцію цього катета на КЦ. Знаходимо БЦ в квадраті дорівнює 12,5 помножити на 4,5. Якщо перемножити, то ми отримаємо число 56,25. Можна скористатись таблицею квадратів натуральних чисел, лише потім кому відокремити. То можна знайти, що число 5625 то 75 у другому степені. І один знак відокремили комою 7,5 см. Це в нас відрізок BC, тобто катети ми знайшли. Пропоную самостійно виконати наступні задачі. Натисніть відео на паузу, розв'яжіть їх і зараз будемо перевіряти всі разом. Номер 541. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута, якщо вона ділить гіпотенузу на відрізки 2 см і 8 см. Зобразимо прямокутний трикутник.
Назвемо його. Нехай це буде трикутник АБЦ. Тут у нього прямий кут. Висота проведена з вершини прямого кута. Нехай це буде висота БН. Ділить гіпотенузу на відрізки 2 см і 8 см. Ну, нехай ось тут буде 2 см, а ось тут буде 8 см. Нам треба знайти цю висоту. Пригадуємо теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Висота, проведена з вершини прямого кута в прямокутному трикутнику, це середнє пропорційне проекції катетів на гіпотенузу. Тобто виконується рівність BN у квадраті дорівнює АН помножити на НС, середнє пропорційне проекції катетів на гіпотенузу. Знаходимо BN у квадраті дорівнює 2 помножити на 8, то буде 16, і звідсіля BN дорівнює корінь квадратний із 16 4 см. Ми знайшли висоту. Номер 543. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо гіпотенуза трикутника дорівнює 25 см, а проекція катета на гіпотенузу 9 см. Так само спочатку зобразимо прямокутний трикутник. Назвемо його трикутник АБЦ. Так, тут у нас прямий кут. З вершини прямого кута проведемо висоту, тому що в нас у задачі йдеться мова проекція катета на гіпотенузу. Отже, треба провести висоту на гіпотенузу. Позначимо тут точку, ну, нехай буде точка Б, F. Так, знайдіть катет, якщо гіпотенуза. Гіпотенуза в нас АС дорівнює 25 см. Проекція катета на гіпотенузу 9 см. Ну, давайте візьмемо ось цей катет АБ, тоді, відповідно, відрізок АФ – це буде проекція цього катета на гіпотенузу, і вона равна 9. Знайдемо катет АБ. Пригадуємо знову теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Катет в прямокутному трикутнику то є середнє пропорційне гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. Тобто виконується рівність АБ в квадраті дорівнює гіпотенуза вся – це відрізок АС, помножити на проекцію катета на оцей відрізочок АФ.
Знаходимо. АБ в квадраті дорівнює АС в нас 25 помножити на АФ на 9. Я не буду тут перемножувати, а запишу, що АБ дорівнює корінь квадратний із 25 помножити на 9. І АБ дорівнює, відповідно, 5 помножити на 3, це буде 15 сантиметрів. Наступний номер 545. Катет прямокутного трикутника дорівнює 6 см, а гіпотенуза 9 см. Знайдіть проекцію цього катета на гіпотенузу. Знову зобразимо прямокутний трикутник. Назвемо його. Тут прямий кут. Так, у нас йдеться мова про проекцію катета на гіпотенузу, тож нам треба провести висоту на гіпотенузу, до гіпотенузи. Так, тут прямий кут, нехай тут буде точка К. Катет дорівнює 6, гіпотенуза 9. Гіпотенуза – це у нас відрізок АС дорівнює 9 см. Ну, нехай катет АБ дорівнює 6, 6, АС 9. А нам треба знайти проекцію цього катета на гіпотенузу. Проекція катета АБ – це в нас довжина оцього відрізка АК. Отже, її будемо шукати. Знову пригадуємо теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Катет в прямокутному трикутнику є середнім пропорційним між гіпотенузою і проекцією цього катета на гіпотенузу, тобто виконується рівність. АБ в квадраті дорівнює АС помножити на АК. Підставляємо все, що в нас є. АБ в нас 6, тобто маємо 6 у квадраті дорівнює АС 9 помножити на АК. 6 у квадраті 36 дорівнює 9АК. Звідсіля, щоб знайти довжину відрізка АК, нам треба 36 поділити на 9, і це дорівнює 4 сантиметри. Це проекція даного катета на гіпотенузу 4 см. Наступний номер 547. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 50 см, а проекція одного з катетів на гіпотенузу 18 см. Знайдіть катети трикутника. Намалюємо прямокутний трикутник. Назвемо його АБЦ. Тут прямий кут. В нас йде мова про проекцію одного з катетів на гіпотенузу. Тож треба з вершини прямого кута провести висоту.
Тут прямий кут, нехай тут буде точка N. Так, гіпотенуза прямокутного трикутника – це в нас відрізок АС дорівнює 50 см. Проекція одного з катетів на гіпотенузу 18 см. Ну, нехай це буде оцей відрізок НС. НС – це проекція катета БС на гіпотенузу. НС 18. Нам треба знайти катети трикутника, тобто відрізок АБ треба знайти і відрізок БС треба знайти. Пригадуємо теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. І спочатку давайте знайдемо катет БС. Катет в прямокутному трикутнику то є середнє пропорційне гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. Проекція катета BC на гіпотенузу – це в нас ось цей відрізочок НС. Тобто виконується рівність BC в квадраті дорівнює гіпотенуза АС помножити на проекцію цього катета на НС. BC в квадраті дорівнює гіпотенуза в нас 50 помножити на 18. BC в квадраті дорівнює, так, 5 на 18 то буде 90, і ще один 0 – 900. Звідсіля BC дорівнює корінь квадратний із 900, то буде 30. 30 сантиметрів. Це один катет ми знайшли. Тепер будемо знаходити другий катет, наприклад, катет АБ. Другий катет. Пригадуємо знову теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Катет в прямокутному трикутнику то є середнє пропорційне гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. А проекція катета АБ – це оцей відрізок АН. Тобто виконується рівність АБ в квадраті дорівнює гіпотенуза АС помножити на АН. Але спочатку треба знайти відрізок АН. Вся гіпотенуза у нас 50, відрізок НС 18, 50 відняти 18, маємо 32. Це ось цей відрізок АН. Тепер знаходимо катет АБ. АБ в квадраті дорівнює АС 50 помножити на 32. АБ в квадраті дорівнює 5 на 32 буде 160, і ще один 0 – 1600. Тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний із 1600, а це 40 сантиметрів. Ми знайшли другий катет прямокутного трикутника. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, ці завдання ви виконали правильно. Бажаю вам успіхів. До побачення!